Продаю апарат. Шкода, що стоїть. Немає часу поки що нею займатися. Є нюанси. Хто хоче покрутити гаючки, має час, може мати хороший автомобіль за невеликі гроші. І так, детальніше. В автомобілі були проблеми з системою охолодження. Вона е, їла антифриз і в ітозі почала грітися. Розібрали, зняли двигун, е, прогнила е, прокладка Г Б Ц. Завіз, завезли блок на, шліфо, до шліф, на шліфування, пошліфували. Блок, головки пошліфували. Зараз купити всі запчастини. Ну, бажано вкладиші теж підкинути, кольца. По сальниках, по прокладочках був двигун вже весь пересипаний. Ну, але треба все інше. Ну, такий собі конструктор. Запчастини майже всі помиті. Машина з газовим обладнанням четвертого покоління. По документах на дружині. Це в нас двигун три і п'ять V шість на автоматі. Шкіра, підігріви, магнітолка сенсорна, ево-коврики, правда, грязно, як їздила. Ну, вона заїхала своїм ходом на підйомник. Люк. Все працювало, пам'ять сидінь працювала, підігріви, кондиціонер, клімат. Ну, все. Тут ксенони, і в протитуманках теж ксенони. Чотири склопідйомника, пам'ять сидінь. В пам'ять сидінь регулюється також і зеркала, і руль, регулювання руля, сенсорна магнітолка, що там, ну, блютуси, ті всі приколи там. Така шкіра. По нюансах поліз лак. Дальше, дальше, дальше на що? Вже не пам'ятаю. Ну, по бамперу теж є моменти.
От тут є дирочка на арочці. І бампер теж поліз лак. Він прижималися тим бампером, по криші ніяких зауважень немає. Е, хтось, якщо думає, що може там вона не крашена, то вона крашена вся. Е, два ключі до машини є. Ще комплект резини є літньої. Це в нас вісімнадцять титани. Перереєстрація. Все, в принципі, газ вписаний. Там це таке. Що там по блоку? По блоку от такий у нас блок.
Так, пусти, зрізаю.
Проходь, сина, проходь. Е, по, по прокладках хотів показати прокладки, але зараз їх так зразу щось не бачу. Там явна причина була. Потрібно було реально не доїжджувати до останнього, а замінити прокладку і не мучити машину. Все було би чітко. От такий нюанс. Це ще паранітка йде. Це двигун ще старого зразка, без ванусів, без тих всіх приколів. Просто йде на компенсаторах, на рокерах. Та й таке. Ось такий апарат. Ще одне відео. Е, як вона їздила, працювала, прикріплю по підвісці. Що по підвісці? Тут всі чотири стойки нових були. Е, задні підшипники нові, але щось мені не подобалось з лівої сторони, знов почало підвивати підшипник. По підвісці е, потрібно було підкидати нижні шарові, верхні мінялись. Ну, але воно якби воно в цій машині воно не стукає, воно просто вже не провіряєш на ямі. То от як просто розбирали, знімали двигун, знімали двигун, то, то побачили, що шарові потрібно міняти. Тут знімалося, знімався підрамник, і в той момент бачили, що потрібно міняти шарові. Хоча вони не стукали, їм нічого не робилося.
По зборці тут весь вся каншина підключається на. Просто от це все, це все он, зверху лежить каншина, вона підключається, там може комусь треба буде для зборки фото, як заплетена вся коса на двигуні, все є. Сам для себе теж зробив ці відео, щоб трошки було легше складати. Там, в принципі, такого нічого сильно зазорного, страшного якби і немає. Ну, як для кого. Ну, таке. Причина продажу реально. Шкода, що буде стояти, немає коли нею займатися. Вже простояла, вже навіть вона на дворі стояла трохи. Повідцвітали фари. Та таке.